Друзі, привіт! Я до вас з гарними новинами. Нещодавно в Києві ми відкрили цілих 6 комфі-точок, які знаходяться, можна сказати, прямо під носом. Тепер біля кожного мешканця міста буде комфі. Тому якщо основний магазин знаходиться далеко від вас, то комфі-точка завжди буде в полі зору. Вони розкидані практично по всьому Києву. Торгівельний центр «Аладдін» на Позняках, Смарт Плаза біля станції метро Політех, вулиця Андрія Малишка 4/2 біля метро Дарниця, торгівельний центр «Новус» на Осокорках, а саме Миколи Бажана 8, на Троєщині вулиця Теодора Драйзера 8 та вулиця Соборна 120 у Софійській Борщагівці прямо у торгівельному центрі «Новус». Отже, незалежно від того, де ви проживаєте, працюєте або вчитесь, вони все одно будуть практично під будинком. В описі до відео я вам залишу посилання на сайт, щоб ви змогли подивитись розташування магазинів безпосередньо на мапі. В таких міні-магазинчиках є величезний склад, де зберігається більш ніж 2000 домашніх гаджетів. Тобто заходите на сайт, замовляєте щось цікавеньке для себе із наявного на складі комфі-точки, приходите та забираєте прямо день в день без необхідності очікування. Але якщо потрібна доставка за адресою, то на місці оформимо її на зручну для вас дату. Приміщення саме по собі невелике, але асортимент торгівельного залу доволі широкий. Тут ви можете знайти електроніку, комп'ютерну периферію, дитячі іграшки, побутову хімію та товари для дому. Вся ж побутова техніка знаходиться прямо на складі. Відповісти на питання щодо продукції, допомогти в оформленні замовлення або, можливо, просто поспілкуватись про життя зможуть наші продавці. Навіть кредитування без переплат є, адже на місці знаходиться декілька представників від різних банків. Коротше, затишна атмосфера, приємні знижки та багато-багато різних товарів будуть вас очікувати в комфі-точках. До зустрічі!